Пояса Пресвятої Богородиці нарешті ми отримали з Греції, з монастиря. Ці ленти освячені на частині поясу, який знаходиться в монастирі. Отримали їх ми двісті п'ять штук, і, як говорили, всі хочемо пожертвувати людям, хто цього потребує. Попрошу вас бути уважними, як можна отримати цей пояс. Це дуже важливо для того, щоб ви його отримали. В шапці профілю, в Тіктоці, в Інстаграмі є посилання. Переходимо ми за цим посиланням. Потім на, в самому кінці хочу пояс Пресвятої Богородиці. Обов'язково заповнюємо поля. Ім'я, номер телефону, а також повідомлення є. В повідомленні ми прописуємо е, своє прізвище, ім'я, но, е, прізвище, ім'я, населений пункт, номер відділення нової пошти. Прохання, оці всі дані потрібні для того, щоб вам зробити відправку цього пояса. А якщо вони будуть заповнені невірно, ми не зможемо цього зробити. Насправді це не є така велика кількість, я думаю, скільки людей цього потребує. Тому будьте уважні, заповніть правильно цю форму. Дивіться, ім'я, прізвище, номер телефону, е- населений пункт і номер відділення нової пошти. Це оці дані потрібні для відправки. Чекаємо вас. Будемо відправляти завтра, післязавтра, ну, на протязі тижня, тому що це дуже велике навантаження на нас двісті от посилок вам відправити. Чекаємо, надіємося, що це вам допоможе. Відноситися до цієї святині з вірою. Ми вкладемо ще туди, ми роздрукували молитви, які потрібно читати, тому що пояс поясом, але без вашої віри нічого не відбудеться. Дуже надіємося, що це вам допоможе. Чекаємо ваші дані для відправки.